Виконуємо номер 754 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.17 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть довільний відрізок. Побудуйте відрізок, що дорівнює 3 четвертих від побудованого відрізка. Приступаємо до виконання. Я накресла довільний відрізок АБ. Тепер побудуємо точку С середину відрізка АБ. Для цього із точки А радіусом циркуля більшим за половину АБ опишемо дугу. І із точки Б таким самим радіусом циркуля також опишемо ще одну дугу. Наші дуги будуть перетинатись в точках М і Н. Приступаємо до запису спочатку. Перше, отже, дуга кола або коло, центр А, радіус більший за половину АБ. Друге, також коло, тепер центр Б, радіус той же. Наші кола або дуги перетинаються, отримаємо точки М і Н. Працюємо. Беремо циркуль радіусом більшим, ніж половина АБ, проводимо дугу. І цим же радіусом із точки Б дугу не довела. Вже доведу зараз із точки А. Наші дуги перетинаються в точках М і Н. Через точки М і Н проводимо пряму МН. Записуємо МН. МН перетинає АБ в точці П. І шосте П середина АБ.
Ми поділили відрізок АБ на дві рівні частини. А тепер поділимо відрізок ПБ іще на дві рівні частини. Для цього з точки П радіусом циркуля більшим за половину відрізка ПБ опишемо дугу. І з точки Б таким самим радіусом опишемо ще одну дугу. Побудовані дуги у нас перетнуться в точках К і Л. Отже, сьоме тепер коло, це вже буде друге, центр буде точка П, радіус більший за половину ПБ. Більший за половину ПБ. Одну другу дугу і другу дугу. Наші дуги перетинаються тепер в точках К і Л. І тепер описуємо коло, центр Б, радіус той же, перетинаються наші дуги, утворюються точки К і Л. Тепер знову ж проводимо КЛ, як проводили МН пряму. Наша пряма перетинає ПБ у точці О. Десяте КЛ, 11 КЛ перетинає ПБ в точці О. І 12 О середина ПБ. Отже, ми поділили наш відрізок на дві рівні частини і ще половину на дві рівних частини. Отримали 1/4 відрізка і 3/4 відрізка. Нам необхідно побудувати відрізок, що дорівнює 3/4 від побудованого. Це і буде відрізок АО. І 13 АО дорівнює 3/4 АБ. Наведемо наш відрізок. Ну, а тепер доведення.
Утворюю трикутники. Трикутник АМН дорівнює трикутнику БМН. АМН, БМН за трьома сторонами. Тому кут АМП дорівнює куту БМП і МП у нас виходить бісектриса. Да, бісектриса рівнобедреного трикутника. АМБ проведена до основи АБ. Тому вона є медіаною. Отже, П середина АБ. Тепер утворю маленькі трикутники. Тепер доведемо, що О є серединою ПБ. Трикутник ПКЛ дорівнює трикутнику БКЛ за трьома сторонами. Вже не видно малюнка. Зараз одну хвилинку. О. Трикутник ПКЛ дорівнює трикутнику БКЛ за трьома сторонами. Кут ПКО дорівнює куту БКО, БКО і КО бісектриса Знов же рівнобедреного трикутника ПКБ проведена до основи ПБ. Я підніму же рівнобедреного трикутника ПКБ проведена до основи ПБ. Тому вона є медіаною. Отже, О середина ПБ. Ну,